За Німеччину, частина друга. Так, що не закінчив попередній бій, в якому, на жаль, програв. О! Так. Треба трошечки підремонтувати техніку. Так. І мені дали дубла для цієї техніки і для цієї. Добре, до бою. Ну коли вже воно загрузиться? О!
Crew positions. Button up. Driver ready.
Так. Поїхали!
Attack the A point. Attention to the map. Attention to the designated grid square.
Отже, прикрию панзера. Так. Супер. Стільки різних танків прибуло до точки А. І до точки Б, а до точки Б лише один прийшов. І там де 1938 Т-28. Він сильний. Раз знайшов мою самохідну установку. Зараз йому буде. Є!
Ну, поки що не виграє ніхто. Але якби ми захопили це, ми отримаємо. Але якщо ми захопимо це, ми отримаємо перевагу. Ні, вже не отримаємо перевагу.
The enemy has captured most of the strategic zones.
Б до нас найближча точка. Так. Тому я до неї поїду. О, там лише один легкий танк. Це супер. О, вже інші їдуть її захоплювати. Оу. Але точку А також захоплюють. О! Легкий танчик. Є! А! Хто там мене стріляє? Зараз йому буде. Блін. А! Хто дозволяв? Взагалі-то у зарядах порох. Отже, самі кулі не можуть вибухнути. Отже, я так розумію, що точка А нічия. Але скоро вже буде наша. Або ні. Ай! Ого! На мене впав цілий міст.
Ай! Нащо я сюди доїхав? А хоча... Все добре. О, супер!
Aviation on the way.
І зараз усі точки будуть наші. Є! Тепер головне, щоб противник не приїхав ззаду. Тому я розверну свою самохідну установку. Чудово! Є, супер.
Aviation on the way.
Ого! Що тут в мене за літачок? Ні! Ух! Мені це надоїло, я йду у відставку. Пошкодив. О, знову повітряний бій. Супер. Але нікого не буде з ворогів.
Aviation is on the way.
Тут десь ворожий танк. Я так розумію, що панзер.
Objective achieved. Dig in.
О, він же здох. Так, панзер, я вгадав. А ми будемо завершувати.